У мене на колінах книги, які підкорили серця мільйонів. Вони заполонили весь букток, хоча і досить шаблонні. Подібні сценарії ми можемо зустріти, мені здається, майже в усіх іноземних фентезі. З тих, що читала я, це «Трон зі скла», «Змія і голуб», і це перше, що спадає на думку. Та все ж ця книга підкорила і мене. Не змогла я лишитися байдужою і пройти повз драконів та їх вершників. Четверте крило. Я дуже довго відкладала читання цих книг, і ось момент прийшов. Сюжетом з вами ділитись не буду, тому що, мені здається, є безліч відео, які розповідають про те, що ж в цих книгах. Я б хотіла розповісти вам про героїв, хто мені сподобався, чим вразив і взагалі, що побачила я в цій книзі. Всім дуже добре відома головна героїня Вайолет. Це квола, тендітна дівчинка, яка занадто часто ламається, в буквальному сенсі. І ось такий неочікуваний поворот, вона стає наймогутнішою зброєю. Все своє життя вона готувалась бути писарем і навчатись для цього, працювати в архіві, пов'язати своє життя з книгами. Але її власна мама вирішила, що буде вона вершницею, якщо виживе. Бо по факту бути вершником – це не просто небезпечно, це смертельно небезпечно. Інший головний герой дуже добре всім відомий – це Ксейден. О, який же він гарячий хлопець в цій книзі. Насправді опису його тіла тут приділено ну дуже багато сторінок і дуже детально. Він син повстанця. На його очах іще сотні дітей стали свідками того, як їхніх батьків стратили за зраду. На собі вони мають тавро повстанця, і єдиний їхній шлях – це квадрант вершників. Бо, як я вже встигла зауважити раніше, це смертельно небезпечно. Хоча, на мою думку, це досить дивний вибір покарання, оскільки, пов'язавшись з драконами, вершник отримує печать сили. Ну, в принципі, як і сталося з Ксейденом в тому числі, він надзвичайно могутній володар тіней. Є ще Дейн, такий собі теж цікавий персонаж, це друг дитинства Вайолет, який спочатку включає таку ось тривожну матінку, а потім, ну, добряче розчаровує. Але все ж таки в мене до нього є симпатія. Новоспечена подруга Рі. Ризикуючи власним життям, Вайолет допомагає перейти їй парапет. Ну і з цього моменту вони стають подругами. Сестра Вайолет Міра досить цікавий персонаж, вона вже випустилась і захищає кордони сфер. Але вся ця історія оповита таємним смертоносним злом. Історія переписувалась, змінювалась все задля того, аби стерти пам'ять нащадкам. І виходить так, що найбоєздатніша сила не знає, з чим вона бореться.
Загалом сюжет цікавий, закручений, розвивається і дружба, і зрада, і інтриги, і романтична лінія. Ну, захоплююче. Мені сподобалось, моя оцінка десять з десяти. Якщо ви ще не читали, так як і я, то, будь ласка, читайте, впевнена. Для любителів фентезі знайомство з драконами та їхніми вершниками теж буде захоплюючим.